У дві тисячі п'ятому році дропшипінг або принесе тобі нормальні гроші, або просто зжре твій бюджет і нічого не дасть. Я покажу тобі реальний шлях, як стартувати з нуля, не злити все на рекламу і вже через кілька тижнів бачити перші гроші. Це не курс, не марафон і не мотивація. Це чиста правда від людини, яка реально в цьому живе. Тому з тебе прямо зараз лайк та підписка, а ми погнали. Дропшипінг – це один з найпростіших способів стартувати свій бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо в Україні. Без складу, без закупки товару, без мільйонів інвестицій, без ризику втратити товар в такі непередбачувані для нас часи. Але при цьому з шансом заробляти десятки, а й то й сотні тисяч гривень щомісяця, якщо все зробити правильно. У цьому відео я покажу вам весь шлях від А до Я, без пустих слів, тільки реальні дії, які я та моя команда використовуємо у щоденній роботі. Якщо ви дослухаєте до кінця, отримаєте повну картинку того, як стартувати в дропшипінгу в дві тисячі двадцять п'ятому році і вийти хоча б на малий на початку, але вже прибуток. Все, що я покажу, перевірено на практиці. Отже, що таке дропшипінг у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це модель бізнесу, в якій ви продаєте товар, якого у вас фізично немає. Ви отримаєте замовлення і лише після цього купуєте товар у постачальника, який напряму надсилає його кінцевому клієнту. Ваш заробіток – це різниця між ціною продажу і закупівлею. Раніше дропшипінг асоціювався з перепродажем з AliExpress і довгою доставкою з Китаю. Але це вчорашній день. У дві тисячі двадцять п'ятому році вся суть в локальній товарці, дропшипінг по Україні, швидка доставка новою поштою, оплата при отриманні, популярні товари зі складів у межах самої країни та на дропшипінг платформах. Оплата при отриманні, популярні товари зі складів у межах країни з дропшипінг платформ. Це зручно, швидко і реально приносить гроші. Для дропшипінгу часто використовують такі платформи, як Prom, Instagram, дошки оголошень, лендінги та інші платформи. Для тесту товару можна створити сайт повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратися в коді, наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Ми також користуємося конструкторами лендінгів від ел пі Mobi. Він простий в використанні, ти обираєш готовий шаблон під товар, змінюєш текст, фотографію, по бажанню додаєш свій домен і все, запускаєш рекламу на тест. А також можна підключити сі ар ем-систему від того ж ел пі і вести облік усіх замовлень там або просто під'єднати собі Telegram-бот для отримання заявок. І саме цікаве, ел пі є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмеження, де ви зможете робити ті самі тести своїх товарів. І це взагалі ідеальний варіант для тих, хто займається монотоваром чи тільки починає свій шлях. Починаємо з головного, що потрібно, щоб стартувати в товарці. Часте питання про ФОП, чи потрібно його одразу відкривати, щоб приймати оплату, відкручувати рекламу, працювати з клієнтами і так далі. Якщо у вас маленький оборот, якщо ви тільки стартуєте, працюйте з післясплатою, не потрібно одразу відкривати ФОП. Але з часом бажано. Учасники нашої команди завжди починають без ФОП, і коли виходять на стабільність, звісно, його відкривають. На початку для власного спокою ми можемо надавати наші реквізити. І ті платформи для продажу – це Instagram, TikTok, маркетплейси, дошки оголошень, Або створення свого магазину чи лендінгу. У дві тисячі двадцять п'ятому році дошки оголошень до сих пір актуальні. Саме Instagram працює, наприклад, для більш візуальних товарів, TikTok для хайпових запусків, перформансів, нових підходів є найкращим варіантом. А якщо маєте більший бюджет, створюйте простий Shopify магазин, продавайте на маркетплейсах або тестуйте різні товари на лендінгах. Постачальники – це серце всього. Ви повинні знайти людину або компанію, яка буде відправляти товар за вас. Багато таких вже існує. Є спеціальні маркетплейси постачальників, чати, телеграм-канали, дропшипінг-платформи. Деякі склади самі напряму пропонують умови під дроп і вже шукають вас, як і ви їх. Як же знайти товар, який буде продаватися? Це ключовий момент, бо можна мати крутий сайт, рекламу, але продавати щось, що нікому не треба, і все буде дарма. Як шукати хіти? Вивчайте, що вже продається. Відкрийте O L X, Prom, Instagram. Дивіться, що рекламується у бібліотеці реклами Facebook. Дивіться видачу на маркетплейсах по рейтингу у різних категоріях. Дивіться на кількість переглядів на дошках оголошень. Якщо якийсь товар повторюється у трьох-п'яти різних аккаунтах, по ньому є хороший актив, це вже сигнал. Хтось на цьому вже заробляє. Аналізуйте платформи з трендами, дивіться TikTok, переглядайте бібліотеки реклами Facebook, Spy Tools, AdHeart. Дивіться рекламу конкурентів, копайте в глибину. Дивіться, скільки днів крутиться одне й те саме оголошення. Якщо довго, значить, скоріш за все, воно дає результати і крутиться в плюс. Наступне – це сезонність. Навесні це можуть бути органайзери, аксесуари для авто, туристичні товари, взимку термобілизна, грілки, рукавички. На кожну пору року є свій список товарів. Враховуйте сезонність. Звертайте увагу на товари з емоційною покупкою. Людина має захотіти його одразу. Наприклад, масажер для шиї. О, мені болить шия, хочу масаж. Браслет зі шкіри, кастомні браслети. Виглядає стильно, беру. Чим менше покупцю треба думати, тим легше продати такий товар. Знайшли товар, що далі? Робимо контент, фото, відео, тексти. Якщо постачальник вже має фото, це добре, але краще зняти свої унікальні. У дві тисячі двадцять п'ятому році оригінальність вирішує. Люди вже не ведуться на шаблонні відео з серії фото, наприклад. Вони хочуть бачити, як товар виглядає у реальності, в дії, на столі, у руці, у побуті і так далі. Якщо у вас немає товару на руках, попросіть постачальника зняти вам такий контент. Якщо ні, то в крайньому випадку візьміть одну одиницю товару собі, потім навіть зможете її продати, подарувати чи залишити собі. Де публікувати? Інстаграм. Створюйте аккаунт магазину, оформлюйте його, сторіси, пости, рілс. Все має виглядати живо. Показуйте товар в сторіс, пишіть акційні пости, запускайте рекламу. TikTok. Тут відео мають бути максимально нативні, зняті наче випадково. Формат Показав, пояснив, закрив у продаж. TikTok – це не про ідеальність, а про трушність і нестандартні підходи. Дошки оголошень. Тут дуже круто заходять електроінструменти, автоаксесуари, товари для дому. Публікуйте оголошення, відповідайте клієнтам, закривайте замовлення. Як рекламуватися? Реклама у Instagram, Facebook. Рекламуйтесь через Meta Ads, тобто Ads Manager, запускаєте там рекламу напряму у Дірект, на профіль Інстаграму чи Фейсбуку, чи на лендінги. TikTok Ads на нові аккаунти краще не запускати. Поступово прогрівайте і потім вже робіть запуск. Дошки оголошень, маркетплейси. Дає результат при хорошій ціні товару і масовості. Публікуйте десятки оголошень, робіть дублікати карток, тримайтеся в топі і відповідайте максимально швидко. Опрацювання замовлення. Отримали замовлення. Що далі? Створіть наперед собі скрипти для прийому замовлень, вітальне повідомлення, обробка найпопулярніших заперечень. Потім уточнюєте дані для відправки, піб, номер, місто, пошта. Передаєте ці дані постачальнику, він відправляє товар. Клієнт отримує товар, платить на пошті чи передплатою, постачальник перераховує вам вашу частину прибутку. Це все, ви нічого не пакуєте, не носите товар на пошту, не займаєтеся логістикою і іншою рутиною. І як порахувати прибуток? Тут все просто, саме в дропшипінгу. У вас немає додаткових витрат на співробітників, на склади, оплати податків і тому подібне. Ви продаєте термобілизну за вісімсот дев'яносто, закупка у постачальника чотириста вісімдесят, реклама на одне замовлення, ціна ліда сто п'ятдесят гривень, прибуток з одного комплекту двісті шістдесят гривень. Продали сто, отримали двадцять шість тисяч прибутку і відняли незабір товару. Математика проста в дропі. Скільки потрібно грошей, щоб стартувати? Реально стартувати з нуля, якщо продавати через O L X в безкоштовних оголошеннях, на шафі або без реклами займатися розкруткою TikTok аккаунта. Але більш ефективно мати хоча б п'ять-десять тисяч гривень на тести. Ці гроші, звісно, можуть згоріти, але ви вчитесь, аналізуєте, запускаєте знову. А досвід – це саме дороге, його не проп'єш. Більш серйозно це говорити хоча б про двадцять тисяч гривень. Це і на тест реклами, і на контент, і на кілька товарів на руках вистачить. Чого не треба робити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Не запускайте одночасно десятки товарів, але як попало, не пропрацювавши хоча б мінімально його. Для початку один, максимум два. Фокусуйтесь. Не копіюйте тупо один в один чужу рекламу. Алгоритми це бачать. Хоч мінімально унікалізуйте її, інший опис і так далі. Не економте на контенті. Люди не клікають на заспані фото з O L X. Відеоконтент – це топ у дві тисячі двадцять п'ятому. І головне, не чекайте ідеального моменту, ви його не дочекаєтесь. Починайте з тим, що є наразі. Головне – запуск.
І здобути хоча б якийсь досвід. Треба з чогось починати. Питання, чи дропшипінг взагалі актуальний, чи працює ще у дві тисячі п'ятому році. Так, але не так, як у дві тисячі двадцятому, наприклад. Зараз перемагає той, хто думає аналітично, хто вміє адаптувати рекламу, хто постійно тестує, ризикує, хто вникає в нішу, а не бігає з товару на товар постійно. Ну і звісно, ті, хто працює з нами по дропшипінгу. Що продавати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Весна – це можуть бути органайзери, спорттовари, автоаксесуари, літо – сонцезахисні окуляри, шорти, сумки, масажери, осінь – це термокружки, рюкзаки, утеплені речі, зима – термобілизна, рукавички і так далі. В кожній категорії цей список дуже довгий. Потрібно завжди слідкувати за ринком, товари можуть мінятися, з'являтися щось нове. Але головне – це не сезон, а як ти це подаш і потім продаш. А що далі, коли пішли замовлення? Масштабуйся, збільшуй бюджети на рекламу, потім додавай ще один товар, можливо, навіть нішу. І веди головне облік, веди його в Excel або в C R M. Хоч щось, щоб могти потім це все проаналізувати. Будь системним. Бізнес – це повторювані процеси. Ми самі користуємося L P C R M, тому що в ній можна підключити нову пошту, Укрпошту і автоматично створювати Т Т Н. Це допомагає заощаджувати не одну годину в день на створенні та перевірці декларацій по статусах. Тут є автоматична зміна статусів та відправка С М С в залежності від поштових служб. Наприклад, якщо людина забрала посилку, то C R M-система переведе клієнта в потрібний статус і автоматично відправить йому С М С. Якраз зараз актуальна робота з чеками П Р О. Там можна друкувати чеки та відправляти клієнтам. Це все інтегровано з Checkbox, так і з податковою. І головне, не зупиняйся, усі спочатку факаплять. Усі. У когось ноль замовлень, у когось бан, у когось зірвався постачальник і так далі. Це нормально. Якщо ти реально хочеш заробляти, просто продовжуй робити це далі. Аналізуй це, покращуй і тестуй нові товари. Ми теж колись починали з нуля, і я знаю, як це, коли нічого не виходить. Але я також знаю, що дія дорівнює результат. І саме тому ти дивишся це відео. Тому, якщо тобі реально цікаво вийти на результат в товарному бізнесі, підпишися на канал, постав лайк і напиши в коментарі «Я стартую». Якщо буде гарний актив, то я під цим відео зберу базу постачальників, зв'язки, шаблони, які допоможуть тобі розпочати. Дякую, що додивився до кінця. Побачимося в нових відео. І пам'ятай, товарка не вмирає, вона просто вимагає більших дій.